Вітаємо усіх маленьких та дорослих, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі ми небайдужі та непосидючі,
Креативні та веселі,
кмітливі та мудрі.
Творчі та розсудливі ведучі програми "Маленькі дорослі".
Сьогодні у нас для вас, наші любі глядачі, безліч корисної інформації про все те цікаве, що відбувається у нашому дитячому житті.
З вами я, innapenchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Марія.
Софія.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Яких новин нам принесли юні кореспонденти нашої гостинної mediahata? Наша традиційна рубрика "Новини по дитячі". І ми продовжуємо розповідати про ті цікавинки та таємниці, які приховує від нас Всесвіт. І тема сьогодні – справжні космічні новини.
Наша гумористична рубрика "Наші єралаші".
Рубрика "Дитяча енциклопедія" познайомить вас з наймудрішими філософами та їхніми міркуваннями на дорослі теми.
Наша традиційна спортивно-чемпіонська рубрика "Ярмарок_спорту" познайомить вас, як і завжди, з нашими юними запорізькими спортсменами.
У нашій традиційній рубриці «Хендмейд по-дитячи» ми розповімо вам, як власними руками зробити прекрасний оберіг – ляльку-мотанку. Майстер-клас від чудової майстрині Анни Курнацької та наших юних тележурналістів.
Ще у програмі багато цікавого, не перемикайте.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та космічних новин. Так, ви не помилились, з космічних. Космос – найбільш обговорювана і разом з цим найзагадковіша тема на всій планеті Земля. З одного боку, людство багато дізналося про нього, з іншого, ми знаємо мізерний відсоток від того, що насправді відбувається у Всесвіті. Сьогодні ми розглянемо декілька найбільш цікавих фактів про космос.
Місяць. На думку вчених, місяць раніше був частиною Землі і відколовся після того, як велике космічне тіло вдарилося в Землю мільярди років тому.
Велика Ведмедиця. Велика Ведмедиця насправді не просто сузір'я, а так званий астеризм. Саме так називається скупчення зірок, які насправді розташовані дуже далеко одна від одної, в різних галактиках. Просто через особливе розташування Землі щодо астеризму нам здається, що вони знаходяться в одній площині.
Велика комета. 5 лютого 1843 року астрономи виявили комету, якій дали ім'я Велика. Пролітаючи поруч із Землею в березні того ж року, вона розділила небо надвоє своїм хвостом, довжина якого сягала 800 мільйонів кілометрів. Хвіст, який тягнувся за великою кометою, земляни спостерігали більше місяця, поки 19 квітня 1843 року він повністю не зник з небосхилу.
Найбільший метеорит. Найбільшим метеоритом, який впав на Землю, вважається Гоба, виявлений в Намібії. Метеорит важить 60 тонн і на 86% складається з заліза, що робить його найбільшим шматком заліза природнього походження на Землі.
Плутон. Крихітний Плутон вважається найхолоднішою планетою Сонячної системи. Його поверхня покриває товста кірка льоду, а температура опускається до мінус 200 градусів за Цельсій. Лід на Плутоні має зовсім іншу структуру, ніж на Землі, і в кілька разів міцніше сталі. А з вами були юні космічні дослідники і наші новини по дитячі.
Сьогодні в чемпіонській рубриці "Ярмарок_спорту" ми, як завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів, які прославляють Україну не лише на національних змаганнях, а й формують імідж України на світовій спортивній арені.
Сьогодні ми продовжуємо марафон за здоровий спосіб життя та розвитку спорту в Україні. І сьогодні мова піде про важку атлетику. Важка атлетика – це силовий вид спорту, в основі якого лежить виконання вправ зі штангою. Сьогодні в Україні налічується понад 240 шкіл з важкої атлетики. І зараз ми знаходимося на чемпіонаті України з важкої атлетики на всеукраїнському турнірі пам'яті Леоніда Жаботинського, який проходить у місті Запоріжжя.
Сегодня для всех запорожцев, всех любителей спорта это праздник. Праздник, на который собралось множество представителей разных видов спорта, разных федераций. Сегодня мы, Ассоциация спортивных организаций, пришли поддержать большое количество любителей спорта, большое количество людей, которые пришли отдать дань Леониду Жаботинскому, в честь которого проводился сегодняшний турнир. Подобные мероприятия, подобный масштаб, подобный уровень проведения соревнований выводит Запорожье, Запорожскую область на серьезный уровень. Поэтому мы были очень рады присутствовать на данном мероприятии.
Вагу не взято. Встановіть.
У нас спортсмены допускаются до 20 лет, то есть самый старший — это 20 лет. А младшие могут выступать, у нас спортсмены 14 лет выступают и 12 лет, ну как бы в основном 14 до 20 лет. Помост — это очень такая сложная вещь, да, это выступление, это неожиданности могут быть. Но я думаю, что среди юношей мы более составим конкуренцию.
Вагу взято.
Змагання з підняття ваги зустрічаються в культурі народів з давніх часів. Найбільш ранні згадки подібних змагань відносяться до стародавнього Єгипту, стародавнього Китаю і стародавньої Греції. Сподіваємося, що спільними зусиллями ми залучимо молодь до спорту. Дорогі телеглядачі, обирайте свій спорт!
Вустами дитини говорить істина. Нерідко ми чуємо цю фразу. Діти по-своєму розуміють деякі слова, які чують від дорослих, на вулиці, з телевізора або з інтернету. А що сьогодні цікаво розтлумачили нам юні філософи? Дивіться у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Полицейский – это тот человек, который защищает людей от беды и помогает им, чтобы никто не обворовал их дом, защищает их.
Это человек, который служит закону. Он, когда служит закону, он помогает закону принимать законы, те, которые будут помогать делать порядок в мире, в городе, в стране. И он помогает всему обществу помогать делать то, чтобы закон был всегда превыше всего.
Они останавливают преступников и садят их в темницу.
Полицейские – это такие люди, которые они могут штрафовать машины.
Ну, они борются за справедливость и помогают слабым, которые участвуют в каких-то происшествиях.
Те, которые оштрафовывают за нарушение машинных прав.
<laughs> Это те, которые останавливают людей на дорогах, которые там делают что какие-то аварии или там превышают скорость или что-то еще такое.
Это такая профессия, мужчина или женщина, которые отвечают за порядок на районе, которые следят, чтобы нигде не было нарушений.
У полицейского самая главная задача – помогать закону и служить закону. Если он это не будет делать, то ничего не будет. Просто ничего не будет в этом мире.
Сьогодні в рубриці «Хендмейд по-дитячі» ми спробували створити оберіг. Не просто оберіг, а справжню ляльку-мотанку, українську народну ляльку, символ жіночої мудрості і просто гарну іграшку, подарунок. Дивіться далі.
Сьогодні з маленькими учасниками медіахати ми говоримо про символи і про обереги українського народу. Їх доволі таки багато збереглося з давніх часів. І от один із таких символів ми сьогодні робимо – це лялька-мотанка, оберіг. З давніх давен вона використовувалася з двома цілями. Це, по-перше, вона просто була як іграшка. Звичайно, що раніше вона мала дещо спрощений вигляд, ніж те, що я тримаю в руках. А також використовувалася як оберег. Вона була покликана захистити від хвороб, зберегти сім'ю, захищала взагалі будинок і родину від злого чогось. Так, для того, щоб нам виготовити отаку ляльку-мотанку, нам потрібна буде голова. Далі беремо спідницю. Лялька-мотанка робиться лише намотуванням. При тому, як її виготовляють, не використовуються ножиці і ні в якому разі не використовуються голки. Намотуються за часовою стрілкою або за рухом сонця. Тепер ми робимо руки. Руки примотуються таким чином хрестиком. І коли ми все це мотаємо, думаємо лише про хороше, нагадую. Робимо ще одну спідничку і ще намотуємо. Я не використовую ні ножиць, ні голок. Якщо треба вишити, то вишивається все це до того, як намотується на ляльку або щось пришити. Далі робимо хусточку.
Тому що це у нас буде берегиня, яка буде оберігати сім'ю. Для неї повинен бути обов'язково головний убір. Отак ми її зав'язуємо, як звичайно, як дітки кажуть, як бабусю. І прив'яжемо гарно поясочок. Це дуже проста технологія для малих дітей, їм завжди дуже подобається. Бажано так само не зав'язувати вузлів. І виходить отака гарна у нас мотанка. Після того, як її зробити, бажано їй дати ім'я, тільки те, яке нікому про нього не розказувати. І можна просити у неї якісь бажання. Якщо дівчина хоче вийти заміж, то вона називає її своїм іменем.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Сьогодні в новинах по дитячі діти розповідали про космос. Шановні батьки, пориньте в історії про космос разом зі своїми дітьми. Пограйтеся з ними у гру «Моя зірка». Це допоможе дитині сформувати уявлення про себе, розвити уяву. Намалюйте з дитиною космос, подивіться разом карту планет, запропонуйте дитині перетворитись на справжнього космонавта, створіть з кімнати справжній космічний корабель. Запропонуйте дитині намалювати власну зірку та вигадати для неї ім'я. Асоціюючи себе із зіркою, дитина перш за все знайде діалог із собою. А ви, шановні батьки, тим часом прислухайтесь до того, що говорить ваша дитина. Якось відомий письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Хотів би я знати, навіщо сяють зірки. Мабуть, для того, щоби рано чи пізно кожен міг відшукати свою».
Залишайтесь завжди з нами, будьте в курсі всіх подій.
Не пропускайте жодної програми і вірте в здійснення бажань і світлих мрій.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.